Є ім'я, що рушить гори, прокладає в морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф немає сил і розриває всі кайдани, хвала святих. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія, я співаю у вогні, буду молитися сміливо, бо смерть переміг і дав тріумф мені. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, і твій ворог тремтить. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство твоє гряде, пробуджує нас дух, повернеш землю ти, яку ворог забрав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Ти не відступиш, Бог, йдеш впевнено вперед, вся сила лиш тобі, і твій ворог тремтить. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Царство твоє гряде, пробуджує нас дух, повернеш землю ти, яку ворог забрав. Ти досі Бог чудес, що обіцяв здійсниш, бо ти незмінний Бог у віках назавжди. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів всі рани зцілить.
Сила імені Христа навіть смерть перемогла. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проголошую знов я, ти Бог всесильний.
Алілуя! У нас неймовірно чудовий Бог, правда? Він вірний завжди, навіть тоді, коли ми його не беремо. Тож давайте віддамо йому всю хвалу, яка в нас зараз є і буде. Халілюя! Доброго ранку, церква! Вітаю вас в церкві! Як це б дивно не звучало, ви зробили кращий вибір, який могли зробити б на сьогодні. Ви одного разу в своєму житті обрали Бога. І тепер ви обираєте кожен день Його, так само, як Він одного разу обрав вас. І як усі ми, всі віруючі люди зібралися, да, ми не будемо роздум... розмірковувати над авторитетом Біблії, то ми просто хочу зачитати один маленький-маленький псалом. Голосно вітай Господа, вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління. Я не знаю, але мене це надихає. Це настільки неймовірна любов, яку наш розум ніколи не осягне. Тож давайте нашим невеличким серцем подякуємо нашому Творцю. Амінь. Халілюя.
Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я Прославлю я, ти є той, тішу серця, твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є той, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є той, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я. Ти є той, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є той, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, Хто ти є. І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш. Церкво, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, і коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто Ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вір, темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є.
Алілуя. Така присутність. Давайте ще побудемо трошки. Господи, ми дякуємо.